На окупованих територіях України розпочалися так звані референдуми за приєднання територій до складу Російської Федерації. Як повідомляє перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, на виборчих дільницях порожньо, проте окупанти разом із колаборантами ходять по будинках і роздають бюлетені.
Геннадій знає, як живеться на окупованих територіях під час проведення псевдореферендумів. Чоловік залишив все своє майно і вирушив до Рівного. Геннадій разом із сім'єю подолав 8 блокпостів, перш ніж дістатися підконтрольних Україною територій. Каже, що неймовірно щасливий був, коли врешті потрапив на вільну від окупантів землю.
В момент выезда попал и под минометный обстрел, там пока ехали, по бусику осколки падали, потом под артиллерийский обстрел, слава богу, не слишком близко это все было. Вот, и уже когда, скажем так, пересекли эту опасную черту, опасную линию, увидел украинский флаг, вы не представляете, как я радовался своему украинскому флагу.
На окупованих областях України російські загарбники разом із колаборантами проводять так звані референдуми, аби приєднатись до Російської Федерації. Про це повідомляє перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Цими днями на Херсонщині окупаційна влада проводить шоу «Псевдореферендум», ігноруючи реальні настрої населення, ігноруючи норми міжнародного права, ігноруючи норми моралі суттєвого сенсу. Такими є сьогодні руський мір – безжальним, цинічним, нелюдським. За порожніх виборчих комісій колаборанти у супроводі російських солдатів ходять по квартирах і хатах, фактично змушуючи людей брати участь у цьому шоу. Тих, хто відмовляється брати до рук бюлетені, психологічно тиснуть, загрожують наслідками, ображають. Ця пародія на демократію нічого спільного з нею не має, тільки терор та беззаконня, право сильного.
Псевдореферендуми не мають ніякої юридичної сили, проте окупанти їх проводять, аби здійснити психологічний тиск як на населення окупованих територій, так і для возвеличення постаті вождя Російської Федерації перед самими росіянами.
Это явление, которое, ну, просто называют референдум. А вот как Путин, допустим, называет войну спецоперацией, да? А все умные дяди и тети сидят в дорогих шмотках, скажем, в ООН, там, в таких солидных организациях и делают умное лицо и слушают вот эту всю ересь. Но референдумом это не называется, ну, вообще никак. Тем более то, что сейчас, это нарушение всех международных норм, любых норм нарушения.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.